Скасувати.
Та, може бути такий варіант до
О, ми вже в прямому ефірі, всюди-всюди. Друзі, доброго дня! Ми в прямому ефірі, а це означає що? Це означає, що всі промокоди, які були, які я давала в попередніх ефірах, ми анульовуємо, вони перестають діяти, але в мене добра новина. Я начарувала нових промокодів і, як завжди, я до вас з добрими новинами. Сьогодні ми будемо розглядати колекцію костюмів з льону, що є дуже актуально на от таку погоду, як, наприклад, сьогодні. У нас у Львові холодно, як кажуть, що в нас у Львові треба мати різний одяг на літо, включаючи і зимовий одяг. Що нас багато людей дивиться. Супер, я дуже тішуся. Ми в прямому ефірі і в Ютубі, і в Тіктоку. В принципі, можете коментувати, можете нам писати. Я з радістю буду відповідати в коментарях. Моя помічниця Діана вам все відповість. Що буду показувати? Буду показувати одну модель костюма. Ми продаємо це все окремо. Окремо в нас ідуть піджаки і окремо в нас ідуть штани. Це така велика капсула з 6 кольорів. І в деяких кольорах ми навіть додаємо ще елементи. Я зараз вам це все докладно розповім. І так, чим же зацікавили мене ці піджаки? Чому я їх зробила нашими фаворитами продаж і чому я закупила їх для свого шоуруму? Чому я вважаю їх такими класними? Вони мають кишеньки, тобто вони не прості піджаки класичні, а просто стилізовані під класику. Мають кишеньки, не мають підкладки, це є 100% льон. Що в нас по розмірах? S, M, L, XL. XL в нас йде на 48, вона не підійде на 50, але розміра взагалі стандартна українська розмірна сітка. Від 42 до 48 повномірного. По розмірах я не буду вам розказувати, все рівно ми вам все індивідуально підбираємо. І все рівно треба уточняти перед кожним замовленням, треба уточняти. Про промокоди я розкажу в кінці. Хто залишиться зі мною до кінця ефіру, я обов'язково вам розкажу про наші промокоди. Так, піджак ціна 1870 гривень у шоурумі, 100% льон, розміра аналогічно і брюк. Покажу вам ще брюки. Ось вони мають складочку, розширені. Вони навіть окремо, що піджак, що брюки, виглядають просто бездоганно. Мені подобається дуже ось цей новий колір, тому я на прикладі нього все це показую. Він такий натуральний, як ну, в стилі мішковини, натурального. Добре видно нам? Ми стали під наше нове світло, і я сподіваюся, що вам все дуже добре видно.
Угу. Та-та.
Красота та й годі. Розміри в нас поки що є. І от тепер показую вам кольори. Голубий, ось такий зелений, розкішний, сочний, такий авокадо, колір авокадо. Дуже красивий новий колір кориця, дуже цікавий. Ну і мій улюблений чорний. Ви знаєте, зараз люди дуже повертаються до чорного кольору літом. В нас, якщо колись всі уникали чорного кольору, то тепер чорний льон в нас топ-продаж. І чорний колір. Що я очікую? Ми ще очікуємо зараз бежеві і очікуємо голубі. Бо в першу чергу ми продали голубі, аж немає вам дуже що показати. Ось голубі, і до голубих, як альтернатива піджаку, прийшли ось такі топи в нас в колекції. І що ще буде в голубому кольорі? В голубому кольорі в мене будуть без рукавки. Я вам зараз покажу, що я маю на увазі. Я маю на увазі ось такого плану жилетки. У нас будуть в такій тканині. Я обов'язково вам їх ще додатково скину у наш канал. І обов'язково теж на нього дам промокоди. Просто ми їх очікуємо у чорному, бежевому і голубому кольорі. Але показати не маю, що вам, але дуже хочеться вам показати ці костюми. І так, костюми я вам показала. Натуральний, голубий, авокадо, кориця і чорний колір. Можна купити окремо піджак, якщо дуже він вам приглянувся. Можна купити окремо брючки. Якщо вам потрібні якісь там топіки і так далі, Діана вам з радістю це все підбере і може вам взагалі підібрати цілу капсулу на будь-який сезон. Я всіх чекаю з замовленнями. І тепер на рахунок промокодів. Ви нам пишете або в коментарях, якщо ви це будете переглядати відео у записі, ми обов'язково це збережемо, що в Тіктоку, що в Ютубі. Ви нам просто пишете «Хочу промокод», і ми вас доєднуємо до нашого телеграм-каналу або вайбер-каналу. Там ви щитуєте ці промокоди, ми опрацьовуємо ваші замовлення. Ми працюємо з кожним клієнтом індивідуально, підбираємо розмір. З нами працювати дуже легко, тому що ми на 100% маємо дуже великий досвід онлайн-продаж, ми на 100% підберемо добре. Пишете «Хочу промокод», промокоди будуть діяти до наступного ефіру. Наступний ефір буде у нас в середу, ми обов'язково це анонсуємо. Навіть якщо завтра я до вас вийду в прямий ефір, покажу щось інше, промокоди на ось цю серію діятимуть до середи, до опівночі, до 12 години промокоди будуть діяти ці. Тому я всіх вас запрошую до покупок і пам'ятайте, що найкращий час купувати є сьогодні і вже.